Вам про це розповідати. Був такий американський технолог один, який одного разу похвалився, що він для американського президента придумав термін «вісь зла». Більше він для американського президента нічого не придумував після того, як він розповів про це журналістам. Тому я не буду вам розповідати цих деталей. Я вам скажу одне. Треба говорити по-українськи, думати по-українськи, писати по-українськи. Або по-російськи, хто як собі вважає, так? Треба жити так, як ви жили до цього закону. Президент пообіцяв зміни дуже суттєві до цього закону. І, знаючи президента, який завжди тримає своє слово, він сказав, що день, коли внесуть зміни до мовного закону, буде днем об'єднання українського народу. Він сказав, що за цей закон, за зміни до цього закону будуть голосувати усі фракції українського парламенту. Це він сказав на зустрічі з інтелігенцією у Криму. Це не новина, ми про це вже розповідали. І я була, чесно кажучи, здивована, коли українське суспільство так байдуже на все це відреагувало. Я говорила своїм друзям, своїм соратникам про те, що в українців, в галичан, в моїх земляків, забирали заводи, забирали землі, вони мовчали. Але я казала, якщо хтось спробує забрати мову, вони цього не відбудуть. І коли біля українського дому вийшло 150 чоловік, я опустила очі з сорому. Я помилилася. Люди не вийшли. Людей це влаштовує. Відреагувала еліта, відреагували журналісти, але цього дуже мало. Щоб щось захистити, щоб добиватися свого, треба мати силу. Я в цьому залі вже це казала. Як нема сили, нічого не буде. Так, Схід переконав правлячу партію в тому, що для них є важлива російська мова. Так, вони переконали. Янукович ішов в президенти, його підтримували ті люди, які виступали за російську мову щонайменше як регіональну. Вони давали йому цей наказ.
Якби за нього голосувала Галичина і дала йому інший наказ, він був би зобов'язаний його виконувати, бо він виконує те, що обіцяє на виборах. Тому в даному випадку ми з вами можемо нарікати лише на себе, на те, що ми слабкі. В цьому світі, цей світ жорстокий. І жорстока не тільки Україна, жорстокий цілий світ. В цьому світі перемагають сильні. Це все.